Ситуації з нашими дітьми, ситуації з тим, як вони повинні відпочивати і як органи внутрішніх справ будуть забезпечувати охорону громадського порядку і безпеку наших дітей під час оздоровчого періоду. Зрозуміло, що останнім часом, останні роки цьому питанню приділяється дуже велика увага. Щорічно проводиться відповідна така, в лапках називаємо її, операція, а в нас це профілактичні заходи під назвою «Літо». Вже у нас було літо 2010, 2011, і ми вже дійшли до літа 2014. Тобто є відповідні нормативні документи, доручення відповідні на органи внутрішніх справ, є відпрацьована система, яка передбачає не тільки охорону громадського порядку, а передбачає забезпечення супроводження дітей, груп дітей, які перевозяться до оздоровчих закладів. Це покладено на підрозділи Державної автомобільної інспекції, охорона громадського порядку покладена на підрозділи патрульної служби, а також на підрозділи Державної служби охорони, внутрішні війська, а зараз Національна гвардія також буде залучатися до тих територій, де значна кількість дитячих оздоровчих закладів, і маршрути патрулювання будуть наближені до місць розташування цих оздоровчих закладів. Ну, наприклад, в минулому році під час проведення таких заходів було залучено більше ніж 5 тисяч працівників Державної автомобільної інспекції, які супроводжували групи дітей до місця оздоровлення. Ну, можливо, в цьому році буде дещо нижче ця кількість, зрозуміло, що зараз до Криму ніхто не буде направляти дітей, але в той же час це питання дуже актуальне і завдячуючи такої взаємодії з Департаментом Державної автомобільної інспекції, у нас розроблені відповідні пам'ятки навіть для водіїв з тим, щоб привернути увагу водіїв до того, що діти відпочивають, діти можуть з'являтися на дорозі, непередбачувана ситуація може виникнути, тому водії повинні бути дуже уважні, в тому числі і водії, які не перевозять дітей, а є просто учасниками дорожнього руху. До речі, от представники Магнолії ТВ також можуть підтвердити, що в літній період є така тенденція, що кількість дорожньо-транспортних пригод за участю дітей також зростає. Цьому сприяє також і наявність зараз вільного доступу до таких невеличких транспортних засобів, як мопеди, скутера. От. Знову ж таки, популярним є байкінг, тобто діти на велосипедах, а велосипедних доріжок в нас, на превеликий жаль, немає. Місць, де можна займатися велоспортом, також не дуже багато, тому є така, скажімо, небезпека, що діти можуть потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Є розроблені відповідні пам'ятки і для продавців торгівельної мережі. Ну, ми зрозуміли на досвіді попередніх таких операцій про те, що людям потрібно нагадувати про їх відповідальність, в тому числі відповідальність про продаж дітям алкогольних і тютюнових виробів. Тобто діти в нас є особи до 18 років, продаж їм законом заборонено, от, в тому числі пива, в тому числі слабоалкогольних напоїв. І тому наші працівники, обходячи територію, особливо та, яка прилегла до місць відпочинку і оздоровчих закладів, звичайно, будуть роздавати такі пам'ятки і працівникам торгівлі. Адже така в нас є особливість, що відповідальність за порушення правил торгівлі несе продавець, а не власник цього закладу. Для того, щоб власник поніс таку відповідальність, необхідно вже звертатися з відповідним поданням, що ми завжди робимо. Ну, от, якщо є факти порушення непоодинокі саме в цьому закладі торгівлі, тоді наші працівники звертаються з відповідним поданням до органів, які надавали ліцензію на продаж, наприклад, спиртних напоїв або тютюнових виробів, з тим, щоб позбавляти таких власників ліцензії на право продажу алкогольної продукції та тютюнових виробів. Далі, звичайно, що не можемо ми обійти стороною питання втягнення і схиляння дітей до вживання наркотичних речовин. Тому, знову ж таки, розроблені відповідні такі пам'ятки, які, знову ж таки, будуть роздаватися і батькам, в першу чергу, і будуть роздаватися самим дітям в оздоровчих закладів, з тим, щоб діти розуміли, як не стати вже жертвою втягнення в вживання наркотичних речовин, от, як розпізнати торгівця наркотиками, як не спокуситися на те, щоб спробувати вжити наркотичну речовину. І останнє, на що б я хотів звернути вашу увагу, про те, що за необхідністю навіть цілодобове чергування працівників міліції в нас передбачено на території дитячих оздоровчих закладів. Ну, це вже залежить від адміністрації цих закладів. Якщо укладається, є в нас досвід укладання відповідних угод з управлінням Державної служби охорони територіальних підрозділів про те, що на території дитячих оздоровчих закладів постійно, цілодобово знаходиться наряд ДСО, який здійснює охорону громадського порядку саме на території оздоровчого закладу. І хотів би поінформувати про ще одну новацію, яку ми зараз будемо впроваджувати. І думаю, що якраз ця нагода є дуже слушною саме під час літніх оздоровчих заходів. Ми разом з представництвом дитячого фонду ЮНІСЕФ в Україні розробили відповідні пам'ятки для, ну це вже скоріше молодих людей і для працівників міліції у випадку затримання дітей працівниками правоохоронних органів. Ну, зрозуміло, що не уникнути ситуації, коли все ж таки будуть розпиватися спиртні напої, буде паління в недозволеному місці, і це будуть робити якраз наші молоді люди. І в цьому випадку, коли працівники міліції будуть виконувати свої обов'язки по охороні громадського порядку, знову ж таки виникне ситуація, коли підлітки можуть бути доставлені до органів внутрішніх справ. І ось якраз на це розрахована наша пам'ятка, щоб кожен працівник міліції ще раз згадав ті положення нормативних документів, адже декілька нормативних документів, але вони стосуються різних структурних підрозділів, таких як чергова частина, патрульна служба, і вони не завжди В одному документі є ці положення, тому ми їх звели до одної такої пам'ятки.